Наразі в Україні перебуває 97% армії Росії. Про це повідомив міністр оборони Британії Бен Воллес. І навіть попри це країна-агресор не може зібрати такої сили, щоб пробити оборону України. Тим часом окупаційні війська ворога продовжують зазнавати втрат в Україні. За минулу добу наші воїни ліквідували ще 690 окупантів. Таким чином, кількість хороших ворогів зросла до 139 770 осіб. Крім того, Росія зазнає колосальних втрат в техніці. Зокрема, лише за 14 лютого наші воїни знищили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 2 засоби ППО. Росіяни ж вдаються до дідівських методів для повітряної розвідки. У небі над Києвом сьогодні помітили близько 6 ворожих повітряних цілей. Попередньо це повітряні кулі, які переміщуються під дією вітру. Ці об'єкти могли нести на собі кутові відбивачі та певне розвідобладнання. По всіх повітряних цілях спрацювали засоби ППО. Більшість зондів були збиті. Метою запуску куль, можливо, було виявлення та виснаження нашої протиповітряної оборони. Крім того, сьогодні на Східному фронті захисники України знищили ворожий ударно-розвідувальний вертоліт К-52, повідомляє управління стратегічних комунікацій. Сьогодні росіяни вдарили по житловій багатоповерхівці в Покровську. Зруйнований цілий поверх. За уточненою інформацією, росіяни завдали удару із ракетної системи залпового вогню «Смерч». Станом на зараз відомо про 12 поранених. Ще щонайменше двоє людей перебувають під завалами. У Херсоні росіяни двічі за добу вдарили по лікарні. Дивом обійшлося без жертв, але сама лікарня зазнала серйозних руйнувань. Постраждали декілька корпусів, головний лікувальний та приймальний покій. Там вибито чимало вікон, а також пошкоджено дах.